Усе, що треба знати, сьогодні розкажуть упродовж наступних 10 хвилин. Вітаю вас. Без опалення та гарячої води про погані умови утримання українських моряків у російській буцегарні розказала уповноважена Верховної Ради із прав людини Людмила Денісова. Зокрема, йдеться про Володимира Терещенка, старшого матроса буксира Яни Капу. Зараз він в аварійній камері старого корпусу СІЗО Лефортово. Про це Людмила Денісова написала російській колезі Тетяні Москальковій і раднику президента Михайлу Федотову. Поскаржилася на грубі порушення прав українців і закликала перевести Терещенка в іншу камеру. Московські ж чиновники запевняють, умови утримання бранців цілком прийнятні. Більше 1500 людей в Україні постраждали цієї зими від переохолодження. Кожний десятий випадок став смертельним. Нерідко через байдужість перехожі оминають тих, хто лежить просто на вулиці. Владислав Поливода зважився на експеримент та перевірив на собі, чи багато українців готові допомогти безпорадній людині. Дивіться.
Цей пост обурив користувачів соцмережі. Ніхто з перехожих не допоміг замерзаючій у підземному переході людині.
Равнодушие или скорее цинизм людей зашкаливает. Я тоже спешил, но нашел 5 минут времени вызвать скорую помощь и попросить дворников встретить ее. Забрали обморожение рук и переохлаждение. Еще часик, и была бы труповозка.
Дописувачі розділилися. Одні хвалять чоловіка за чуйність, інші критикують. Мовляв, до всіх швидка не наїздиться.
Скорая помощь не для бомжей и алкашей.
Сьогодні вирішили провести експеримент. Перевіримо, як реагуватимуть на мене з непритомного у звичайному одязі, а потім у забрудненому із порожньою пляшкою в руках. Чи врятують мене перехожі від замерзання? Спроба перша. Я падаю у людному місці в звичайному одязі.
Погано? Мужчина. Боже, треба скору. Вам що, плохо? Давай.
Перехожа пояснює, звернула увагу на те, як я вдягнений.
Видно, що це нормальна людина, <laughs> зовнішній вигляд, по-перше. І по-друге, ну мало ли що може трапитись.
Інша спроба теж успішна. Мені не дали замерзнути в снігу.
Мне кажется, это нормальная реакция каждого человека.
Та подивимось, чи не втратять люди чуйності, коли проходитимуть повз нетверезу особу. Одягаю забруднені речі, беру порожню пляшку з-під алкоголю
Он живой? О, брателло.
Але вдруге до мене співчуття не виявили. Люди звертають увагу, однак проходять повз. З настанням морозів в Україні від переохолодження померло понад 60 осіб, розповідає лікар Юрій Марченко. Хірург наголошує, допомагати людині на морозі слід одразу, незважаючи на її зовнішній вигляд.
Достатньо і потрогати і хорошо шепнуть, і там звернутися ого чоловіче. В будь-якому випадку треба підійти.
Владислав Паливода, Віра Качмар та Віктор Шевченко. Сьогодні канал «Україна».
Тим часом у Києві врятували чоловіка, який вирішив заночувати у заметі. Відчайдуха помітили у столичному парку Кіото. Розповів, дружина вигнала з дому і з опалу вирішив спати просто неба у снігу на дитячому майданчику. Утеплився, загорнувшись у спальний мішок. Тепер у лікарні з сильним переохолодженням. Карантин через туберкульоз вимагають ввести батьки однієї школи у Маріуполі. Небезпечну недугу діагностували в учня. Директорка ж запевняє, підстав для зупинення навчального процесу немає. У проблемі розбирався Артем Попов.
У групі подовженого дня пані Наталя онука вже не залишає. Дізналася від інших батьків, що один з учнів захворів на туберкульоз. Тепер жінка боїться водити дитину на уроки.
Сейчас с дочерью разговаривала, рассматриваться просто забрать этого ребенка с этой школы и перевести в другую.
А ось Юлія свою доньку переводити в іншу школу не планує, проте вважає, що в навчальному закладі треба оголосити карантин.
Как минимум класс, в котором заболел ребенок, нужно отправить на карантин.
Відомо, що туберкульоз виявили в підлітка, але в якому класі навчався хворий хлопець, директорка школи знімальній групі сьогодні не сказала. Проте запевнила, щоб зменшити ризик поширення недуги, у школі зробили профілактику.
Обследованы сотрудники, все сотрудники школы, это и педагогический коллектив, и младший обслуживающий персонал, флюорографические исследования сделали. Ни у кого никаких подозрений на заболевание не выявлено.
У лабораторії діагноз школяра підтвердили. Наразі він лікується у тубдиспансері. Іншим учням зроблять проби манту. Яку саме форму туберкульозу діагностували в дитини, інформація закрита. Найголовніше зараз, кажуть у лабораторії, впевнитися, що недуга не вразила інших учнів.
Родители сейчас должны всех детей, которых мы направляем на реакцию МАНТУ, они не должны препятствовать этому обследованию. Это важно.
У лабораторії кажуть, головне виявити хворобу на ранніх стадіях. Одним із симптомів можуть бути слабкість, утрата апетиту, підвищене потовиділення, схуднення, температура та кашель. Проте фахівці запевняють, людина з високим рівнем імунітету на туберкульоз не захворіє. Із Донецької області Артем Попов, Євген Ткаченко. Сьогодні канал «Україна».
4 тисячі гривень за опалення у двокімнатній квартирі. Такі платіжки отримали жителі Вишгорода на Київщині. Мешканці будинку обурені. Компанія-постачальник необґрунтовано завищує тарифи. При цьому в оселях температура не піднімається вище 16-17 градусів. До всього за однакову площу власникам різних квартир виставляють різні суми.
Щоб ви не платили ці космічні тарифи. Саме тому ми зараз добиваємося, щоб скасували рішення уряду про
Здебільшого всі вони ледь не вдвічі перевищують розмір мінімальної пенсії. Люди похилого віку бідкаються, вибирати доводиться чи комірне, чи їжа.
От подивіться, стандартний холодильник колишнього інженера. Оце такі напівпорожні холодильники мільйонів українських сімей. Я хотів би, щоб ті чиновники, які лапшу людям на вуха вішають і розказують, як добре живеться, хай вони заглянуть у свій холодильник і в холодильник Людмили Василівни. Коли за комуналку 4300 віддай, на холодильник вже там нічого не остається. 4300 за квартиру 52 квадрати. Тому, коли ми вимагаємо підвищення зарплати при рахунку пенсії, це для того, щоб у цьому холодильнику щось було.
Велике прибирання на головному залізничному вокзалі країни. Територію навколо будівлі розчистять від мафів та стихійної торгівлі. Крім того, припарковувати машини теж буде де. Як зміниться столичний вокзал і як реагують ті, хто там торгує, Анастасія Середа розкаже.
Від хвилювання у неї трусяться руки та дрижить голос. Рундучок з кавою, де вона працює вже восьмий рік, демонтують.
Казали, що будуть зносити. Казали, що знесуть. Ну, розумієте, казали, що немає дозволу на землю.
Втім, у Київблагоустрої кажуть, ядки зносять, які не відповідають проекту міста та встановлені за підробними документами, або такі, що їх взагалі не мають. Приведення території довкола вокзалу до ладу, зокрема й очищення вокзалу від мафів – частина масштабного проекту, який має вивести центральний та південний вокзали на європейський рівень, розповідають в Укрзалізниці. До кінця весни мають прибрати усі незаконні об'єкти. Пізніше тут з'явиться паркування, мають змінити асфальт і відремонтувати під'їзну дорогу до вокзалу.
Весь комплекс робіт, ціла програма займе принаймні 3 роки. Повернутися обличчям до пасажирів. На сьогодні є потреби в пасажирах в зручних зонах відпочинку, зручних зонах, де можна зробити відповідні покупки в дорогу.
Це спільний проект залізничників з міською владою.
Ряд тимчасових споруд, яких навіть були дозвільні документи, місто буде переносити. Проаналізувавши інші об'єкти, а саме там тимчасові споруди, ми виявили, що дві споруди, які знаходяться за метро, вони були без дозвільних документів.
Саме їх сьогодні і демонтували. Усі договори з підприємцями, які проводять торгівлю на території вокзалу і поза його, будуть переглянуті у інтересах безпеки та комфорту пасажирів та гостей столиці. Анастасія Середа, Ірина Горієнко, Віталій Аністратенко, Валерій Рябченко. Сьогодні канал «Україна».
Бою під Крутами сьогодні виповнюється 101 рік. Це одна із найгероїчніших сторінок української історії, коли 300 столичних курсантів і козаків вільного козацтва боронили підступи до столиці від російського війська. Більшовики мали на меті скинути українську владу на чолі із Михайлом Грушевським. Захищати Київ не було кому, адже єдині військові формування під командуванням Симона Петлюри придушували повстання на заводі «Арсенал». Столична молодь добровільно вступила в бій поблизу залізничної станції Крути на Чернігівщині і близько доби стримувала шеститисячне військо Михайла Муравйова. Більшість загинули в бою. Пам'ять відважних борців за українську незалежність вшановують сьогодні по всій країні. Більше новин шукайте на сайті сьогодні.ua та в газеті «Сьогодні». Додаткові заробітки для потенційного виборця. Скільки і кому платять агітатори, за кілька хвилин розкаже «Ранок з Україною». Не пропустіть.